Всім привітики, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні, ну, для багатьох, думаю, буде цікаве відео. Я сьогодні покажу свою закупку. У мене тут ось гора, навіть не все там в камеру помістилося, але зараз я вам все покажу. Десь тут на екранчику слідкуйте, будуть висвічуватись ціни, що по чому. Майже все куплено по акції. Тут є закупка з А Т Б, з Ашану і трошки з базару. Так що, ну, можливо, вам буде цікаво, що ми купуємо і яка ціна зараз в Києві на ці продукти, хоча в супермаркетах, я думаю, вони по всім містам України, ну, ціна однакова. Я так думаю, але я не знаю. Тому пишіть в коментарях, обов'язково залишайте лайк, обов'язково не забудьте підписуватись, щоб мати оповіщення про моє нове відео. Ну, якщо вам цікаво, звісно. <laughs> Так, ну що, зараз почнемо все то показувати. Я на початку хочу вам подякувати, що ви залишаєтеся зі мною. Дякую вам велике, що ви зі мною, що ви ставите лайки, що ви коментуєте. Не скупіться на ваші коментарі, бо в минулому відео якось ви трошки поскупились. Ну, чесно, давайте чесно. Не, невже нема чого написати? Ну, що-небудь, ну, напишіть, смайлика поставте, і я буду вдячна. Так, ну добре, не буду багато балакати, давайте буду показувати, що ж я тут накупила. Першим ділом хочу показати ось таку трьохлітрову велику бутилку соняшникової олії. В А Т Б. Так, так, це вірна ціна на екрані, сама була в шоці, будемо пробувати, бо я ще таке не брала. Два ось таких майонези по п'ятсот шістдесят грам. Теж було по акції в А Т Б. чотиристаграмовий кетчуп, королівський смак. Вперше такий беру, тому буду пробувати і вам розповідати. Ось все це, це пшеничне борошно. Тут чотири з половиною кілограми, скільки було фасовка в А Т Б, стільки я й забрала. Чому брала саме його? Бо кілограм такого борошна виходить тринадцять вісімдесят п'ять, майте на увазі. тринадцять вісімдесят п'ять, але воно не гірше, ніж те, що по сімнадцять, по двадцять або по двадцять дві гривні за кілограм. Тому сміло беріть і не бійтеся. Буду робити пирожки, хліб з нього я вже вам показувала. Буду інші робити випічки і показувати, що це чудове борошно. Пшенична крупа. Я її дуже люблю. Хоч арнаутку, хоч оцю пшеничку. Мені вона дуже смачна і розумний вибір нічим не відлічається від якихось інших фірм. Гречка була по акції, розумний вибір. Подивіться, зернинка в зернинку. Ну, будемо куштувати, буду розповідати, яка вона була. Думаю, буде смачна. Ось така вермішелька, теж розумний вибір, теж беру її вперше. Цього разу вирішила взяти побільше продукції е, производства самого магазину в А Т Б або в Ашані, щоб все то скуштувати і розуміти, чи є смисл переплати, чи ні.
Манка також розумний вибір. Манку я беру зазвичай на випічку. Крайне рідко я можу собі зварити манку. Чоловік в мене її зовсім не їсть. Тому я її взяла більше для випічки. Картопля брала в А Т Б по двадцять п'ять гривень. Там є сама така дешева, двадцять п'ять гривень, ще не чистила, не знаю, але думаю, буде не гірше, ніж на базарі по сорок. Плавлений сирок теж своя лінія. Ні разу не куштувала, був по акції, взяла, але я чую, чую, що він уже м'якенький склад, я його подивилася і нічим не відлічається від тих сирків, які по сімнадцять і двадцять гривень. Томатна паста «Гурман». Я її вже брала, вона мені подобається, чотириста шістдесят п'ять грамів за таку ціну, Made in Ukraine, <laughs> очень даже смачно. Чотири пачки ось такого швидкого приготування лапша. А, я її беру на випадок, якщо вдома нічого нема їсти, щоб щось швидко з'їсти. Або я ще люблю оцю лапшу, а, з неї готувати супчик. От мені смачно, інколи хочеться, тому взяла чотири пачечки. Приправа ексклюзив, моя улюблена, і зараз вона по супер акції в А Т Б всього за двадцять чотири там чи двадцять п'ять, буде цінник на екрані. Ну це дуже дешево, бо менше тридцяти п'яти я її ніде не бачила. Сахарна пудра взяла на всяк випадок, якщо буду щось пекти, бо у мене тут немає чим перемолоти пудру, тому я взяла, нехай буде. Лимонна кислота не для яких цілей, але подумала, можливо, теж пригодиться. Раніше вдома завжди була, нехай буде. Розпушувач для тіста — розумний вибір. Я його вже брала і не один раз, навіть до війни. Він нічим не від-, не відрізняється від інших, тому навіщо переплачувати? Ванілін. Три пачечки по три тридцять, якщо я не помиляюся. І він доволі таки непоганий. Ну і, звичайно, мої кіцюньки, її улюблений віскас. Вона їсть не тільки віскас, тому не треба писати мені, що він, е, вредний для е, котів. Ну, любить вона його. Так, шість пачечок тут різних смаків, на нього акції не було, звичайна ціна чотири. І три ось таких ось шеби. Вона була по акції з гарною скидкою. І останнє, що ми купили в А Т Б, це ось такий от <clears throat> окорочок, четвертинка. Я беру або четвертинки, або кури. Але кури були цей раз ну, настільки маленькі, що я взяла четвертинку і вирішила, що остальне м'ясо я візьму в Ашані. Тому далі я продовжую закупку із Ашана. І в Ашані ми взяли, ось, як бачите, ціна була акційна, по сто п'ятдесят гривень за кілограм, сто сорок дев'ять дев'яносто, якщо бути точним. І ми взяли ось таку свининку. Один шматочок, другий шматочок і третій шматочок. Загалом, ось на екрані ви бачите, який у мене вийшов вес і яка ціна. Також в Ашані я ще докупила два, о, дві четвертинки, бо не було там гарної куриці. Тому прийшлося все ж брати такі четвертинки. Далі з Ашана у нас ось таке масло.
Ціну ви бачите на екрані, це не акційна, така ціна завжди. І в принципі, якщо порівнювати з маслом, яке стоїть там шістдесят гривень, сімдесят гривень, воно однакове. Ви знаєте, в них навіть состав однаковий, от нічим не відрізняється. Ось такий сир кисломолочний ашановський, без всяких смаків, теж був по акції. Я не знаю, чого він по акції, двадцять восьме число. Сьогодні на день зйомки двадцять шосте, ще два дні. Але я сьогодні з нього вже буду жарити пиріжки, тому, в принципі, для мене це не є проблемою. І доволі таки низька ціна, жирність показує нуль цілих дві десятих відсотка, але я брала і п'ятипроцентну, і восьмипроцентну, і я вам чесно скажу, я не відлічаю від Ось така сметанка, теж ашановська, так-так, двадцять один процент, я вже таку брала, і мені вона нормальна. чотириста грам такої сметанки по такій ціні дуже навіть приємлемо. Якщо, опять же, порівнювати з іншими фірмами, состав однаковий, а ціна різна. Далі закупка з базару. Ось ці чотири цибульки і два бурячка вийшло дев'яносто гривень. Уявляєте, дев'яносто. Цибуля по шістдесят гривень кілограм і по сімдесят п'ять гривень буряк молодий. Також на базарі я взяла ось таких ось помідорчиків. Я їх знаходжу, там у нас є по сімдесят п'ять гривень. Тут трошки більше, ніж півкіло. І останнє, що я купила на базарі, ось такі гарненькі огірочки. Дуже схожі на домашні, ну, по крайній мірі, пахнуть і на смак як домашні. шістдесят гривень кілограм на півтори тисячі гривень. Ну, доволі таки непогано, я б сказала. Була показати вам ще дещо. На десять гривень я купила такий хороший лопатий пучок ем, меліси. Я з нею люблю дуже чайок пить, і вона заспокоює нерви, так що <laughs> всім рекомендую в чайок додати меліси. Я її тут розложила, і вона тут, ну, щоб її висушити. Зрозуміло, що вона підв'яла, бо закупку ми робили вчора, і я сьогодні тільки вам відзнімаю це все. А, тому іще десять гривень ось такий пучок меліси. І ось таку купу продуктів, друзі, у мене вийшло купити на півтори тисячі гривень. Але що хочу вам сказати, якщо відняти а, корм моєї кицюньки, ці дев'ять пачечок, то це буде десь сто п'ятдесят гривень. І тому ці продукти закуплені а, в точності на тисячу триста п'ятдесят гривень. Я вважаю, що це небагато на наш час. Ми купили доволі таки багато продуктів, і муки на хліб, і тут м'яско. І зрозуміло, що багато чого прийдеться докупати, що на цей місяць не проживеш. Але, але я вважаю, все ж таки вийшло дуже непогано, завдяки тому, що я а, відслідкувала якісь акції, десь якісь скидки, ну і так далі, тому подобне. Тому, а, що хочу на цьому сказати, не знаю, пишіть свій коментар, як ви вважаєте, на ці кошти це нормальна закупка чи ні.
Е, чи як ви робите закупки, чи відсліджуєте акції, яких магазинів саме ви відсліджуєте акції, мені цікаво. Так само, як і я, АТБ, чи ще якісь відсліджуєте. Не скупіться, розказуйте свої секретики економії, буду дуже вдячна. Все, на цьому прекрасному моменті я буду з вами прощатися. Я вам дуже вдячна за те, що ви залишаєтесь зі мною. Віримо, все буде Україна, все буде добре. Я всіх дуже люблю. Па!